Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Культурний менеджмент по поличках», а за мікрофоном його авторка Катерина Сова. І це четвертий епізод, в якому ми поговоримо про те, що, ну от, ідеї згенерували і навіть одну най-най-най-най обрали, і що далі? Поділюсь найкращою порадою наступного кроку, яку я забрала з навчання на менеджменті соціокультурної діяльності у Дніпровському коледжі культури. Наступним кроком після оформлення ідеї її обов'язково потрібно загуглити. Раптом у вашому місті вже є фестиваль, але ви про це не чули. Або він був раніше. І тоді, наприклад, точно не варто називати ваш фестиваль найпершим у такому-то місті. З прикметниками «перший єдиний» взагалі варто бути обачними і обережними. Іншими словами, ми звіряємо наше уявлення з реальністю та контекстом. Скоріше за все, після досить швидкого дослідження у мережі ви зрозумієте актуальну ситуацію і зможете підкоригувати формат ідеї за потреби. Якщо з першим пунктом все ок, час заземлити ідею в проєкт. Тут, до речі, класно підійде шаблон будь-якої грантової заявки того фонду, який вам подобається. Адже навіть якщо ви не плануєте подавати конкретний проєкт на грант, ця вправа допоможе критично поглянути на ідею, побачити поки що білі плями, доопрацювати. Тут буде про цілі, завдання, команду, комунікацію, ресурси, ризики, стейкхолдерів та інші елементи проєкту. На рівні з цим другим пунктом варто зрозуміти, де в ідеї гроші. Чи здатен цей конкретний проєкт по своїй суті генерувати дохід, і тоді це радше бізнес-історія. А можливо, це більше соціальний формат. А можливо, як, наприклад, часто буває у перформативному секторі, теоретично дохід може генеруватися з продажу квитків, але частіше за все його буде недостатньо, щоб перекрити витрати, і тоді потрібно думати над альтернативними джерелами фінансування, додатковими. Тощо, тощо. Від цього ми шукаємо відповідь на питання про юридичну форму проєкту – ФОП, ТОВ, громадська організація, чи, можливо, ви підете зі своєю ідеєю до дружньої громадської організації на цьому етапі. Наступний крок – пошук ресурсів. Його не оминути, мені здається, незважаючи на те, який формат був обраний на попередньому етапі. І я б розглядала фандрейзинг не лише як пошук грошей, а ширше, як пошук ресурсів. Так ви можете запалити ідеєю соціального проєкту декількох своїх знайомих, які будуть готові волонтерити пару годин на тиждень або місяць, і вже закриєте певні потреби і задачі. Ви можете мати теплий контакт із кав'ярнею або іншим публічним простором і домовитися про надання вам простору для подій на дружніх умовах або умовах бартеру. Це вже про співпрацю з бізнесом або іншими волонтерськими ініціативами, муніципальними просторами і так далі.
І дуже важливо розуміти загалом, скільки і яких ресурсів вам потрібно. Без чіткого розуміння цілі складно її досягнути. Серед інших інструментів залучення ресурсів варто згадати гранти і краудфандинг. Гранти, я вважаю, треба вміти і практикуватися писати. Це класний інструмент і в той же час, будемо відверті, ресурсозатратний. Тут варто пам'ятати, що в середньому успішними бувають десять-двадцять відсотків від поданих заявок. Така сувора статистика. З позитивних моментів, працюючи з грантами, у вас виробляється просто імунітет до відмов. Більше не існує жодної драми. Ну і грант також потрібно адмініструвати і подбати про звітність. На цьому моменті нагадаю, що бухгалтер – найкращий друг проєктного менеджера, як у прибуткових, так і неприбуткових проєктах. Принагідно, користуючись службовим становищем, передаю свою вдячність і захоплення всім бухгалтеркам і бухгалтерам, з якими я працювала і працюю. Ви просто надзвичайні люди. Краудфандинг – це коли ми збираємо гроші у людей. Суть в тому, що за допомогою комунікаційної кампанії ви збираєте певну суму на конкретний соціальний, культурний, волонтерський проєкт. Хоча, наприклад, в літературній сфері є прекрасне видавництво Комубук, які працюють з форматом краудпаблішингу. Тобто це комерційна історія, коли видавництво пропонує цікаві, на їхню думку, книжки і відкриває збір, зробивши розрахунок за додрукарську підготовку і друк тисячі примірників. Читачі роблять внески і чекають на свій примірник. Це щось на кшталт передзамовлення, яке зараз є популярним форматом, але у вигляді краудпаблішингу чекати на книжку доводиться від декількох місяців до півроку, дивлячись, як рухається збір. Видавництво може дофінансовувати самостійно, якщо зібрана достатню суму, або ж повернути кошти, якщо збір не пішов. Формат запустили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, до речі, коли класичних передзамовлень, як ми їх зараз знаємо, ще не практикували масово. І це один з прикладів, як можна, як можна вигадати, запозичити, переформатувати підходи і все ж таки знайти спосіб втілити свою ідею. Дуже люблю цей приклад, дуже люблю видавництво, бо і книжки видають прекрасні. Напрямок краудфандингу загалом досить активно розвивався в Україні до початку повномасштабного вторгнення через декілька краудфандингових платформ. Ну а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з вами всі активно краудфандимо, донатимо на армію. Зважаючи на фактор зборів на військові потреби, часто зараз культурні та соціальні проєкти не використовують цей інструмент у своїй роботі. Утім, хто зна, можливо, після завершення активної фази військових дій і воєнного стану цей досвід і навіть звичка у нас вкоріниться міцно, і для суспільства буде ще більш звичним об'єднуватися навколо важливих ідей, у тому числі ресурсами.
Корисним вважаю також поговорити про інструменти фінансування креативних бізнес-проєктів. З моїх спостережень, в Україні зараз цей інструментарій досить обмежений. Час від часу фізичні особи-підприємці можуть подаватися на ті ж гранти, що й неприбуткові проєкти у сфері культури. Утім, якщо ми говоримо про класичні гранти для бізнесу, наприклад, або навіть кредитування, то в пріоритеті фондів і банків зрозумілі сфери – виробництво, промисловість, агросектор. Чому? Як вже трохи було сказано у першому епізоді, культурні креативні індустрії характеризуються високою ризикованістю і відсутністю застави, а також рядом інших факторів, через які, ну, досить незрозуміло, як з ними працювати. Також буває ситуація, коли грантові програми, наприклад, для виробництва, розширюються і прицільно запрошують подаватися представників культурних креативних індустрій. Проблема тільки в тому, що часто ці програми формально сектор культурних креативних індустрій запрошують, але реально його потреби не враховані. Наприклад, грант пропонує покрити лише закупівлю дороговартісного обладнання. І, можливо, якомусь відсотку креативного бізнесу це підійде, наприклад, виробництво одягу. Водночас великий відсоток креативного бізнесу – це мікропідприємства. Іншими словами, люди з ноутбуками або невеликими студіями. Часто цим підприємцям потрібні, часто цим підприємцям потрібні оборотні кошти, кошти на експеримент, витратні матеріали або банально купити собі час за допомогою якоїсь стипендії, щоб працювати над своїм творчим проєктом. Насправді все не катастрофічно, можливості точно є. Наприклад, буквально вчора, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, прочитала про те, що урядова програма «Власна справа» запустила спеціальні умови для креативних підприємців. Будемо спостерігати, як це працюватиме, дуже цікаво. Принагідно зауважу, що вести креативний і будь-який інший бізнес офіційно дуже вигідно, не говорячи вже про моральну та громадську сторону цього питання. Маючи прозорий бізнес, ви не тільки розвиваєте державу, але й маєте доступ до інструментів, про які ми тут говоримо – гранти, кредити, інвестиції тощо. Звісно, для підтримки креативного бізнес-сектору в Україні є ще поле для розвитку. Для цього, на мою думку, варто проводити різноманітні дослідження сектору. Наприклад, знаю, що формація Lanka.pro це робить. А нам з вами релевантні опитування обов'язково проходити, про що я вже згадувала в попередніх епізодах. Ці дослідження можуть дати якісні та кількісні дані, на основі яких можна розробляти культурні політики та ініціювати зміни. До речі, якщо вам цікаво зануритися в цю тему більше, раджу дослідити діяльність проєкту RES-POL, що розшифровується як Rapid Expert Support for Culture and Media Policies in Ukraine – швидка експертна підтримка політики у сфері культури та медіа в Україні. Проєкт діяв до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, мав у фокусі чотири сектори – культурна спадщина, мистецтво і культура, креативні індустрії, медіа та десять істотних питань розвитку культури. Аналітичні матеріали та інші результати роботи експертів в рамках цього проєкту можна почитати на сайті, посилання на який я залишу в описі до епізоду, як і решту корисних лінків.
Справедливо буде зауважити, що певне нерозуміння, що робити з культурними креативними індустріями, є і у західних країнах. Проте в США і Європі інструментарій напрацьований наразі дещо ширший, і я скажу про нього пару слів, оскільки це дуже цікаво. Імпакт інвестування. Такий вид інвестування у стартапи, який передбачає не лише генерацію прибутку та отримання дивідендів, але й можливість позитивно впливати на різні сфери. Також для імпакт-інвесторів це дає можливість вносити свій внесок в майбутнє через інноваційні погляди та експерименти. Варто зауважити, що формат виник спершу в екологічній сфері, але наразі поширений і в культурних креативних індустріях. Також в англійській термінології є слово angels, власне, янголи, на позначення людей, у яких дуже багато грошей, і вони обирають фінансувати креативні проєкти, якийсь невеликий відсоток зі свого капіталу. Тут уже йдеться частіше про неформальні домовленості між креаторами та інвесторами. І зазвичай обидві сторони розуміють специфіку креативної сфери, і в разі, якщо проєкт не взлетів, прибутку не отримує ніхто. І пробують ще. І також ще один цікавий формат, про який я чула. Коли держава створює фонд з фінансування саме культурної креативної індустрії. Фінансують креативні стартапи або діючі бізнеси. У разі, якщо проєкт став прибутковим, він зобов'язаний виплатити фонду назад певний відсоток, і ці гроші можна використовувати для фінансування інших проєктів. Якщо ж ідея не спрацювала, то ніхто нікому нічого не винен, окрім, я так припускаю, звісно, звітності. Цей формат класний тим, що враховує ключові характеристики креативної економіки – високоризикованість, непередбачуваність і водночас потенціал до практично безмежного масштабування у разі успіху. Хто знає, можливо, подібний формат буде дієвим і в українському контексті. Паралельно з тим, як ви шукатимете ресурси твердими інструментами, про які ми поговорили вище, я наполегливо раджу розповідати усім, всім, всім про свою ідею. Ні, її не вкрадуть. А якщо раптом так, точно не втілять так, як це вигадали ви. Кажемо так, вірогідність викрадення ідеї значно менша, ніж те, що ви знайдете необхідну підтримку та ресурс в тому чи іншому вигляді. Пам'ятайте, що хороших ідей значно більше, ніж людей, здатних їх втілити. Ну і наостанок, я хочу наголосити на навичці продавати. Погодьтеся, ми звикли сприймати це слово більше в негативному світлі, ніж навпаки. Проте, коли ви, наприклад, переконуєте коліжанку піти саме на каву, а не на піцу, ви продаєте їй своє бачення вашої зустрічі. Коли ви переконуєте дворічну дитину помити руки після прогулянки, ви ще більше прокачуєтесь у продажах, навіть відставивши жарти. Краудфандинг – це теж продаж ідеї, конкретній аудиторії.
Грантрайтинг – продаж ідеї грантодавцю, фонду і так далі. Тож навичка продажів корисна, і то не лише в прибутковому секторі. Таким чином, якщо ви замислили створити культурний проєкт, то часто це означає, що ви придумуєте ідею та концепт, оформлюєте її в щось більш конкретне з задачами, дедлайнами, очікуваним результатом, шукаєте ресурси, шукаєте команду і запалюєте її починати з вами, навіть якщо раптом на даний момент ресурсів ще немає. Розбираєтесь хоча б базово в бухгалтерії, умієте працювати з митцями та загалом з людьми, добре володієте як мінімум англійською мовою і на початку, скоріш за все, вкладаєте також багато власного ресурсу. І класично наголошу, що часто це не лише про гроші. Діліться в коментарях, якими способами залучення ресурсів на культурні проєкти найчастіше користуєтесь ви. Ну а як продовжувати горіти задуманим і не вигоріти, ми поговоримо вже в п'ятому епізоді. Дорогі менеджери і менеджерки культурних проєктів, дбайте про себе і почуємось.